У мене є поважне питання до старшої кавалерки. Ну, я до тебе. У мене просто на наступний рік...
Поважай літніх людей.
<laughs> Так і роблю. Так в мене на наступний рік просто тридцять п'ять мені буде.
Кажи. Ну.
Але я вже готуюся до того, що сорок, і треба ж якось пишно то, але кажуть, що не можна святкувати. Ти святкував сорок?
Е, я не святкував сорок років, і не через те, що якийсь забобонний, через те, що я керувався історією знайомого свого доброго, і, до речі, це твій знайомий.
Так. Так.
Значить, він святкував сорок років, йому казали, не святкуй. Він зробив велике гуляння вдома, там була купа друзів, два дні святкування, і каже, на наступний день таке враження, що в мене просто підмінили лінію життя.
Ага. Серйозно?
Всі почали хворіти, значить, там щось з дружиною почали сваритися, на роботі все якось не, не залагодилося. Він майже е, потрапив в страшну аварію, майже не загинув. І я після цього такий, ні-ні-ні-ні, я сорок років не святкую, вибачте, але тут я краще буду забобонним.
Ага.
Хоча є дуже відомий, навіть легендарний футболіст, якого звати Девід Бекхем, який не зважає на забобони.
Ага.
В нього день народження п'ятдесят років йому, лише в травні за паспортом, другого травня.
Так. Так, так.
Але він почав, почав святкувати свій день народження вже в березні в Майамі.
А, так можна, так?
Ну, я не знаю.
За місяць, типу.
За місяць почав святкувати день народження.
Ну, слухай, ну це, це прикольно. Насправді я бачив це, і я бачив, хто був там серед гостей, тому що там реально там була е, родина футб... і футболісти Ліонел Мессі, і Том Бреді, і навіть екс-зірка ен бі а Шакіл О'Ніл з дружинами.
Шакіл О'Ніл з дружинами?
Ні, Вов, це всі вони, ті, кого я перерахував, вони всі були з дру...
А, а, все, окей, ну, ну ладно.
Це не Шакіл Ібн О'Ніл. Ні, <laughs> так от. Але що найцікавіше було, це обов'язковий дрес-код. Одяг від дизайнерського бренду дружини Бекхем. От таке святкування з маркетинговим ходом. Що ще відбулося у світі шоу-бізнесу? Дивимося далі. Так а що за знайомий там?
Коротше, не може.
Купили квитки на одне шоу, а побували одразу на двох. Глядачі концерту Волканова стали свідками того, як дві палкі шанувальниці побилися за співака просто під час його виступу. На кадрах видно, як одна з фанаток піймала такий вайб, що не змогла всидіти на місці. Вона підхопилася і почала танцювати, перекриваючи своїми рухами видимість тим, хто сидів позаду. Одну з жінок таке зухвальство обурило настільки, що вона не втрималась і штовхнула занадто активну глядачку. А коли це не допомогло, вхопила танцюристку за волосся. Після цього до запеклої суперечки долучилася ще й подруга однієї з дівчат. В мережі під цим відео посипався шквал коментарів.
Заплатила за один концерт, а побачила два. Це сильно.
Я чекала польоту з балкону.
Там сидячі місця, тому треба сидіти. Людина прийшла подивитися сидячи концерт, а не на спину танцівниці. Тому я вважаю, що мало дала.
Чим закінчилися пристрасті, невідомо. Сам Волканов бійку під час концерту, схоже, не помітив. Дізнався про неї вже з інтернету.
Мені тільки лінивий не прислав це відео, ну, понятно, і каже, як ти це прокоментуєш? Я кажу, ну я ж не робив той коньяк, слушайте, ну откуда я можу знати?
Америка втратила Бетмена. Актор Вел Кілмер пішов з життя у віці шістдесяти п'яти років через пневмонію. Про це повідомила його донька. Десять років тому зірка Голлівуду переборов рак горла. Публічно про це він заговорив тільки у дві тисячі сімнадцятому. Та хвороба не минула безслідно. Через неї Кілмер майже втратив здатність розмовляти. Актор став відомим завдяки своїй ролі у комедії «Цілком таємно». За час зіркової кар'єри встиг зіграти у таких популярних картинах, як «Бетмен назавжди», «Дорз», «Найкращий стрілець» та інших. Проти американського актора Жана Клода Ван Дамма порушили кримінальну справу в Румунії. Зірку звинувачують в отриманні сексуальних послуг від румунських дівчат, що стали жертвами торгівлі людьми. Одна з них повідомила, що сам інцидент стався ще десять років тому у Каннах, і їй на той момент ще не було вісімнадцяти. За даними іноземних ЗМІ, вербуванням тоді займалася одна з організацій, що працювала під прикриттям модельного агентства. Під психологічним тиском дівчат нібито змушували надавати сексуальні послуги ві ай пі-клієнтам. Розслідуванням справи про можливу причетність Ван Дамма займається прокуратура. Сам актор звинувачення поки не коментував. Холостяк та ветеран Олександр Терен передумав відкривати власний бізнес. У планах хлопця був ветеранський простір «Кав'ярня» у Києві. Для неї навіть виграв грант від держави. Проте від нього довелося відмовитися через велику вартість на оренду приміщення та проблеми з його пошуком і розташуванням. Тож холостяк вирішив поки не квапитися з власною справою і повернув грант державі.